Так.
Я маю сумнів, що Янукович прийде до парламенту, хоча всі події, які розгортаються останнім часом, і ті переговори, які відбувалися в парламенті під час цієї політичної кризи, свідчать про те, що ні спікер, ні керівники фракції більшості, це стосується не тільки партії регіонів, а й комуністів, вони приймають самостійні рішення. Всі рішення приймаються в адміністрації президента, приймаються безпосередньо президентом, а всі, хто сьогодні представляє більшість в парламенті, чи вони сидять в залі, чи сидять в президії, вони просто статисти, які виконують вказівки. Тому, безумовно, ми вимагаємо саме розмови з ним про ті репресії, які відбуваються в країні, про ті злочини, які щодня відбуваються, і свідками яких є не тільки Україна, але й весь цивілізований світ, який шокований, коли говориться одне під час зустрічі, зокрема в Брюсселі, а буквально наступного дня робляться протилежне. Але сумнів у мене є, що він прийде до парламенту. Скоріше за все, нам пояснять, що нема такої можливості. Тобто репресії є, проводити можливість, є можливість переслідувати людей, позбавляти мандатів, знищувати свободу слова, демократію в країні. А для відвертої розмови, для того, щоб відповісти на питання, не постановочні питання, як під час прес-конференції, а реальні питання, питання життя, я вважаю, що цього президент і його команда, безумовно, побояться.
І що тоді, якщо він не прийде?
Ви знаєте, ми ж боремось не тільки в стінах парламенту. Ми працюємо зараз активно і за межами парламенту. Вважаємо, що депутатів повинна підтримати вулиця. Ми зараз переносимо нашу розмову на площі великих міст. Ми проводимо зараз мобілізацію, тому що диктатура стоп – це не просто гасло, яке ми підняли. Це дійсно диктатура, це реальна небезпека для нашої країни. Це реальна небезпека для просування України до Європи. Це шлях до економічної, соціальної, політичної кризи. Це шлях до міжнародної ізоляції. І треба захистити Україну від сповзання до диктатури.
Пане Олександре, а чи не буде для президента слушною нагодою не приходити на засідання парламенту те, що трибуна заблокована і фактично парламент не працює?
У випадку, коли буде сміливість і він зможе прийти до парламенту, для цього ми розблокуємо трибуну, щоб дати йому можливість відповісти на питання. Але ж я скептично дивлюсь на цю перспективу і його прихід.